Ми продовжуємо наші реколекції, наші розважання. І в такому дусі, знаєте, так ми все охопили в цій хресній дорозі. А я хотів би трошки вас розвеселити і, знаєте, кожна сім'я має щось своє, є своєрідна. Напевно, у вашому житті також є дуже багато жартів, дуже багато сумних якихось таких речей. Але мені мій священик, мій кум колись розповів про свого дідуся і свою бабцю. Я це вже той приклад говорив на парафії святого Йосифа. Хочу з вами також поділитися, хто його ще не чув. В нього дідусь пройшов австрійську війну, потім польську. Знаєте, старий помер 98 років. Але дуже цікавий момент, як він жив зі своєю дружиною, каже, з бабцею. І вона також, дякувати Богу, прожила вже понад 90 років тут на той час, вони вже двоє упокоїлися. І каже, кожного разу, коли дід приходив, десь там порався по господарству, він був дуже, каже, такий вредний, новітний прийшов чоловік. І приходив все паличкою, стукав у двері і казав, каже, до жінки, я тебе заб'ю. А вона сиділа, знаєте, як це є припічок такий раніше, і кричала, йой-йой, вбиває мене. Але дід ніколи в житті не вдарив свою жінку. Знаєте, каже, я її дуже любив, але потім, каже, він так стукав, коли голодний був. І так ставалося, каже, постукав паличкою, жінка кричала, що він її вбиває і так далі. Потім він повертався, каже, жінко, йди, давай їсти мені. І каже, вставала та дружина, як зазвичай старших людей в тих сім'ях завжди, знаєте, жінка – це опора, правда, чотири стіни тримаються, не три, а чотири тримаються у хаті своїх, правда, коти чотири підпирає жінка, кожна. І вона намагалася обслужити діда так, як має бути. І сталося так, коли дідо дожив вже до глибокої старості, але швидше його дружина помирає, він каже, ви знаєте, діти, знаєте, внуки, я вже не маю чого жити. І місяць після своєї дружини помирає дід. Каже, і навіть немає з ким посваритися. Знаєте, це, напевно, було десь хтось зі сторони би подивився і сказав би, ну, то сваряться, то Бог його знає, птах на хату не сяде, правда. Але з іншої сторони, то десь було, можливо, таке старе виховання, десь там, знаєте, батько завжди був господар. Пригадуєте собі, як там батьки, діди розказують, як тупнув ногою і сказав, я сказав, так має бути, всі діти, жінка сиділи тихенько. Знаєте, воно має свої, це от наша українська традиція, воно мало свої десь заслуги, своє бачення. Сучасна сім'я, якою тепер є сім'я. Хто є голова в тій сім'ї? Хто є господар в тій сім'ї? Ну, так собі хвильку задумайтеся, а хто є голова в моїй сім'ї? Хто керує в моїй сім'ї?
Ну, жінки скажуть, то ми. Але, ну, можливо, не так завжди воно є. І той, хто більше є керуючий в тій сім'ї, як він провадить, куди він провадить мою сім'ю? Куди напрямлена моя сім'я? Сьогодні на хресній дорозі ми чули одній із стацій, якщо розходиться сім'я, це немов би у човні двоє пливуть по тому життєвому морі, і одне випадає, і здається, друге, та, пливи собі, пливи або потопай, я буду тут далі в тому житті пливти. Але повірте, що ця лодка життєва вже дістала тріщину, і та людина далеко не запливе сама. Обидвоє потонуть. Бо жаль і біль, він буде нас доганяти. Не буває переможця і переможеного в сім'ї. Ми це чудово розуміємо. В будь-якому конфлікті є завжди двоє переможних. А диявол є переможець. Він є володар світу. Він той, який хоче керувати на свій лад. Каже, забудьте все. Забудьте навіть ту смерть, яка була принесена заради щастя, заради вашого щастя, люди. Забудь все. Сьогодні, коли я побачив той хрест животворящою частичкою, чесно животворящого хреста, знаєте, неймовірне пережиття, думаю собі, Господи Боже, частичка того хреста є присутня тут в Чикаго в катедрі. Що вона дає для мене? Хресне дерево, на якому розп'ятий Бог, Спаситель, є тут біля мене, до якого я можу доторкнутися. Не треба їхати десь далеко. Я можу доторкнутися тут і відчути у своєму житті, що Бог зробив для мене. Віддав своє життя, померши ганебною смертю. Заради того, щоб я як людина був щасливий, щоб моє подружжя було щасливе, щоб я, відчуваючи ту жертву Господню, цінив у своєму житті, що Бог зробив для мене. А чому той Бог, який поблагословив мене створити сім'ю, має ще по нинішній день знову і знову бути розп'ятий мною? Чому я його розпинаю? Він мене так любить. Ми говоримо слова Івана Богослова, правда, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Чому я маю погибати Боже сотворіння, людина?
від гріхів. Чому я маю бути нещасливий? Боже, та ти жертвуєш себе заради мене, а я далі є нещасний. Може, деколи егоїзм не дає мені доторкнутися серцем, не устами, а серцем до розп'яття Господнього, до знаряддя смерті, на якому кров пролита була заради моїх гріхів. Чому дуже часто в нашому житті, коли ми маємо упадки якісь, ми не звертаємося до Бога. Або ми говоримо: Господи Боже, Ти десь там є, поможи моїй сім'ї, або поможи мені радше. Навіть не так сім'ї, поможи мені. Забуваючи часом про другу половинку. Поможи мені, Боже, дай мені розуму, стримай мене, щоб я не говорив чи не говорила поганих слів. Що ми просимо? Ми знову навіть в той момент поводимося як егоїсти, ми себе, за себе говоримо. А чому ми не говоримо? Кажу: Господи Боже, поблагослови нашу сім'ю. Сьогодні ми звертаємося усі. Я, моя дружина, діти, молимося до Тебе, живого Бога. Допоможи нам, врятуй нас. Врятуй нас, бо загибаємо. Загибаємо, і коли ми загинемо, духовно, не тілесно, погибель буде так само для нашого тіла. Бо ми не знаємо, що робити. Чому в Америці зараз у вас так багато людей з депресією? Ви в Україні були з депресією? Скажете, ми з неї не виходили. Але в чому проблема? Дуже часто ми самі не можемо дати собі раду. Бог далеко, Бог десь там. Може, я до кінця не вірую в живого Бога. Йду, бо традиції, храм прекрасний. Йду, трошки щось розкажу на сповіді своїй, що я переживаю. Але чи я говорю з глибоким переконанням, що йду до Божого храму? Бо тут є живий Бог. Бог жертвується заради мене. Інакше не може бути. Його сотворіння, я є Його сотворіння. І я хочу, щоб моя сім'я була щаслива, тому я веду свою сім'ю і йду сюди. Бо не я чоловік, не я дружина, господарі свого дому, а Господь Бог є господар мого дому. Тому є суть. Запросімо Бога як гостя у свій дім, і нехай Він замешкає у нашому домі. І тоді все буде нормально у нас. Бо з Богом ми будемо починати день, з Богом будемо лягати спати. Скільки за день маєте проблем? Ви працюєте на різних роботах. Чи маєте коли поговорити? Рідко коли маєте коли. Немає у вас часу. Ви приходите, прибігаєте додому і не знаєте, за що взятися.
І ви далі не спілкуєтеся. Ми забуваємо навіть попросити Бога про те, щоб Господь Бог дарував нам ту любов. Ми лягаємо спати, не згадавши ім'я Боже. І потім кажемо, а що далі? Що далі? Як мені далі жити? Я не можу дати собі раду. Та не може людина дати собі раду сама, не запросивши Господа Бога у своє життя. Коли ви сповідаєтеся, що відбувається? Є полегшення на серці чи ні? Навіть якщо це не є важкі гріхи, ви приходите і ви виказуєте, ви розумієте цілком, що ви не перед священником це говорите. Ви в присутності священника говорите до Господа Бога і просите в нього прощення. Священник має той мандат розрішати або затримати. Від Бога даний мандат. Але вам тоді легше. Якщо ви вийшли зі сповіді і полегшення не отримали, бо якийсь гнів, образа, жаль залишилося у серці вашому, на подруга, в сім'ї, на дітей, на батьків, це є проблема. Сповідь є для того, щоб ми освятили своє серце, очистилися від бруду і, збагнувши, що Христос приноситься в жертву, хочемо поєднатися з Ним у Пресвятій Євхаристії. Це основа нашого життя. Все інше веде до тої єдності. Ті молитви, які ми вдома провадимо. Якщо сім'я не молиться, то де діти будуть причащатися? Де чоловік або жінка буде причащатися, приймати тіло і кров Господні до свого серця? Якщо ми не запрошуємо Господа Бога, якщо ми не хочемо жити з Богом. Тому, любі браті і сестри, дорогі подруги, дуже вас прошу, починаємо з чогось. Ми не знаємо, коли нас Бог покличе до себе. Нічого грішного не може унаслідувати Царства Божого. Якщо ми живемо грішним життям, ну то як ми можемо сподіватися бути по правиці, як колись просив, правда, Іван Богослов каже: Господи, дозволь бути по правиці, одному і по лівиці у Твоїй небесній оселі. Як ми можемо тоді, уста наші можуть промовляти, до Бога щось просити, якщо ми з Богом не живемо? Якщо ми живемо з Богом, значить тоді все добре є. Тоді ми можемо і вправі щось Бога та й попросити.
Сьогодні ми ще маємо на завершення освячення єлею і будемо читати молитви на оздоровлення. Я думаю, що за ті дні духовної віднови, тобто за ті дні реколекцій, ми будемо дуже багато чого просити в Бога. А найперше за свої сім'ї. Просіть щиро, неформально. Ніхто не потребує формальностей, Бог тим більше. Просіть глибини серця. Скажете, приїхав нам щось отець тут наговорив з України, ми то все знаємо. Але місія священника є принести то Слово Боже, то живе Слово до сердець ваших. Щоб ви, вслухавшись, та й щось понесли додому і сказали, я вже мушу змінити своє життя, вже я не хочу сам мучитися чи сама мучитися, я хочу жити з Богом. Хай Бог нас у цьому благословить. Тому зараз, коли будемо молитися, молитва на оздоровлення, подумайте, за кого ви хочете помолитися в своїй сім'ї. Помоліться і за чоловіка, за дружину, навіть якщо ви зараз прийшли сюди і маєте якусь образу. Попробуйте, коли повернетеся додому, якщо крок перший назустріч не зробите, сім'я може розпастися. Може охолонути. Можуть охолонути ті відносини ваші. Церква є для того і зустріч з Богом, щоб ми щось міняли в своєму житті. Не можна бути літепному. Або я гарячий є, або я є холодний по відношенню до Бога і так само по відношенню до чоловіка або до дружини, або до своїх дітей чи батьків у своїй сім'ї. Якщо нам здається, що ми все нормально, але я сьогодні не буду говорити з тобою, чоловіче, чи з тобою, дружину, це ненормально. Значить, щось є не так. Тому сьогодні молимося, просимо Бога, хай Господь Бог зійде до нас, до наших сімей і благословляє нас усіх. Слава Ісусу Христу! Завтра я вас чекаю, сподіваюся, вже не сонних, добре? Так що вибачте, що трошки довго, можливо, говорив, але я дуже хочу, щоб направду, бодай хтось не змінився. Прийдіть, докладіть зусиль, попробуйте. То не так важко є сказати «я тебе люблю» чи обняти. Може, воно часом з роками ті стосунки охолоджуються, але просто, якщо цього не зробите сьогодні, завтра буде вже пізно. Може бути пізно. Ми можемо втратити одне одного. Цінімо тих людей, які є поряд нас. Навіть якщо вони роблять помилки. Ми їх колись любили. Відновімо ту любов. Місія є для того, щоб відновити почуття любові у наших сім'ях.